Привіт усім! Нема часу пояснювати, МаріАм поїхала у Харків. Компанію мені склала Єва Якубовська, ведуча та журналіст Львівського радіо, про яку я згадувала ще у випуску про фестиваль «Молоко». Нас прийняла подруга Єви, Саша Шапіро, а це її кішка Лайла. Вона мене не любила. I kill you! Мр. І не встигли ми зійти з потяга, як в той же день ввечері у нас було заплановано похід в театр. МаріАм така МаріАм.
Ми пережили 24, 23 години поїздки і 5 зупинок метро самі.
23 години. Ми можемо все. Ми були на Салтовці. Зі Львова.
З Львова.
Просто у нас метро дуже швидко їздить, аж не помічаєш. А тут воно реально швидко. Ну.
Да, львівське метро найшвидше у світі. Привіт, метро.
Привіт усім! Я вже в Харкові. Сьогодні ввечері ми йдемо на першу виставу, на яку ми планували вже йти. Це «DRACULA» театру «Прекрасные цветы». Перш ніж іти на цю виставу, я раджу всім прочитати хоча б мінімально сюжет, про що взагалі Брем Стокер написав. Тому що фільм Ван Хелсинг <laughs> відрізняється сюжетом, так що не думайте.
Театр «Прекрасные цветы», який на даний момент проживає в харківському будинку актора на пару ще з десятками інших міні-театрів. Але чому театр «Прекрасные цветы», запитаєте ви? Так! Ну, по-перше, я вже бачила їхню постановку під назвою «КРИСА», якою вони, по суті, започаткували свій театр, який вирізняється з інших своєю пластичністю, атмосферою, невербальністю, ну і загальною естетикою. А по-друге, режисер постановки Артем Вусик. Львів'яни його можуть знати за постановкою вистави «Перетворення» колишнього театру Лесі, який зараз переживає деякі трансформації. На жаль, в репертуарі на місяць листопад її немає. Кілька причин, чому ви маєте побачити цю виставу, навіть якщо ви не живете у Харкові. По-перше, головну роль виконує Сергій Бабкін, який в образі Дракули дуже нагадує нашу львівську зв'язду Сергія Пастуха.
Кожен хоче бути таким, як я.
Проте це аж ніяк не впливає на концепцію образу загадочного небезпечного мачомена. По-друге, вистава триває 1,5 години і без жодних слів, тобто глядач уже максимально ізольований від зайвої непотрібної інформації. По-третє, у виставі присутня велика кількість еротики. Навіть не знаю, як це прокоментувати, але варто зазначити, що це більш специфічна форма еротики, в якій ви не побачите голі тіла чи непристойні рухи. Хоча з цим ще можна посперечатись. Отож, специфіка вистави, і, мабуть, це можна назвати стилем, чи навіть почерком цього театру і цього режисера, це темпоритм. Як би дивно не звучало, але вміння на довгий час розтягнути пластично, музично, візуально одну сцену, так, щоб це не було нудно, це просто геніально.
Неначе дивишся BBC в слоу-моушені, тільки замість тварин – люди. Власне кажучи, великий акцент у постановці йде на музично-пластичний малюнок. По суті, музика вибудовує свого роду партитуру ритму, в якому рухаються актори. До речі, композитор Палокіо. Перейдемо до персонажів. Про Дракулу ви вже знаєте. Доктор Ван Хелсінг, якого виконує Денис Шмільов. Попри свою уже візуальну виразність, довгов'язий напівголий араб, What? Він на пару із божевільним, випуклим, деформованим містером Ренфілдом, пацієнтом Ван Хелсінга у виконанні самого ж режисера Артема Вусика та Джонатана Харкера у виконанні Ігора Ключника, утворювали такий собі комедійний тандем. Особливістю персонажів є те, що в акторів є межа, на якій вони балансують між комедійністю та серйозністю. Власне, такі сцени, як пошуки Дракули, розбавляли емоційно насичені сцени за участі самого Дракули. Такий собі театральний оксюморон можна яскраво побачити у сцені боротьби Ван Хелсінга та Дракули, під час якого божевільний <laughs> Вусик роз'їжджав на самокаті. Ні, не намагайтеся осягнути істину, яка прихована за цим шаржем. Незважаючи на дивакувату поведінку слуги, сцена боротьби аж ніяк не втрачає своєї апетитності та насиченості емоцій. Жіночі ролі Міни та Люсі виконують Сніжана Бабкіна та Оксана Черкашина. У них є подвійні ролі. Окрім основних, вони також виконують ролі вампірес або конячок. Власне, сцена із приїздом Харкера в дім Дракули мені особливо сподобалась. Попахує таким собі БДСМом. Нічого, в принципі, особливого в цій сцені не відбувається, проте глядач, особливо я, надовго залипла, дивлячись на пластику саме актрис. Поєднання музики і відчуття її акторами, як на мене, найважливіше у цій виставі. Ну і ще світло. Світлова партитура – це один із головних елементів самої сценографії. Оскільки сцена повністю відкрита для глядача, розкриваючи всі нутрощі сцени, світло робить із простором неймовірні речі. Від суцільної темряви, осліплюючи самих глядачів потужним світлом в зал, через напівтемряву, в якій під спалахи яскравого світла відбуваються страшні речі, до яскравих відвертих кольорів, які роблять сценічний світ більш ірреальним. Підсумки. Дракула – вистава музично-пластичного спрямування, розрахована на інтелектуального глядача, який не реготатиме з оголеної половинки дупи чи дивної поведінки героя. Хоча з цього, в принципі, неможливо не сміятись. Не намагайтесь співставити події із оригінальним сюжетом, тому що так вирішив режисер. А ще він вирішив остаточно заплутати глядача трьома різними розв'язками, про які ви дізнаєтесь, побачивши саму виставу. Ха-ха! Ну і загалом естетика, музика, пластика, ідея – все на вищому рівні, як то кажуть. Тож МаріАм рекомендує.
Одним словом, дякую Артему Вусику за можливість побачити виставу. У наступній частині: Харків, галереї, музеї, Депеш Мод, Жадан. А наразі все. Па-па. Ага, ну і ще підписуйтесь на мій канал, лайкайте, розказуйте друзям. Я вас люблю, інтелектуальні ви мої.